Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції двадцять, двадцятого та двадцять першого. двадцятого та двадцять першого серпня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. І я вже бачу першу акцію, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на гелі для прання. Зараз я покажу ці гелі і озвучу ціни. Зверніть увагу, хороша акція. Так, ось цей перший гель. А, універсальний, можна використовувати для ручного та для а, пральних машинок. А, чотири кілограми, чотири літри, і ціна його дев'яносто чотири гривні. Я заокруглю ці копійки в більшу сторону для зручності. А зі знижкою ось цей гель Active Wash універсальний. А, так, тут чотири кілограми. Написано, що не містить фосфатів для всіх видів тканини. Ціна такого гелю для прання сімдесят сім гривень. Зі знижкою ось цей універсальний вош, економ бонус написано. Так, гель для прання універсальний для всіх типів тканин, чотири кілограми. Не містить фосфатів, акційна ціна зараз на нього дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна цього гелю. Зі знижкою п'ятдесят відсотків на всі засоби а, для захисту від комарів, точніше до п'ятдесяти відсотків на Комодо, Джонсон та Рейд. Фумігатор Рейд із рідиною сто двадцять сім гривень. Ну, я гадаю, що вже понабирали е, оцих всіх <laughs> стартових пакетів, як так говорять, да? Ірекс по сто тридцять чотири гривні. Зараз можна тільки докуповувати рідину. І Комодо зі знижкою п'ятдесят відсотків за ціною п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Також є рідина, спреї зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. На всі засоби для очищення обличчя та зняття макіяжу один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте два, точніше три, берете з полиці, а третій найдешевший в чеку вам буде у подарунок будь-якої торгової марки засоби для очищення та зняття макіяжу. Так, ось тут є міцелярна вода Garnier, чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят одна гривня. Поряд стоїть очищувальний гель для обличчя Garnier. Так, сто сімдесят гривень, двісті мілілітрів. Міцелярна вода від About зараз по сто дев'ять гривень, чотириста мілілітрів зі знижкою. About засіб для зняття макіяжу сто дев'ять гривень, сто двадцять п'ять мілілітрів. А, ну, непогана ціна на пінку для вмивання сто гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Є для різної типу шкіри.
About оксамитовий мус для очищення обличчя. Зараз він зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Тонік для обличчя зволожувальний від About сто гривень акційна ціна. Від торгової марки May засіб для очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, зараз шістдесят гривень. Легка очищувальна пінка May сто п'ятдесят мілілітрів, зараз п'ятдесят гривень. May освіжаючий тонік двісті мілілітрів, майже п'ятдесят гривень акційна ціна. Ну і також усі засоби від Nivea і решта також торгові марки один плюс один дорівнює три. Ось така велика міцелярна вода Nivea сто двадцять три гривні чотириста мілілітрів. Також можна придбати різні очищувальні гелі та пілінги Nivea. І є муси для очищення шкіри обличчя сто сорок дев'ять гривень. А це вже наступна акція на ай к'ю Code всі професійні засоби для догляду та фарбування волосся. ай к'ю Code один плюс один дорівнює три. Тобто, якщо ви користуєтесь цією торговою маркою, фарбуєте волосся, миєте, е, волосся, можна зараз придбати третій, найдешевший буде вам у подарунок. Так, ціна на фарби ай к'ю Code сто дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, ай к'ю Code шампуні п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. ай к'ю Code ламінуючий спрей для волосся сто п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят дев'ять. І зі знижкою можна придбати маски ай к'ю Code п'ятсот мілілітрів від ста дев'яноста дев'яти гривень. До речі, зараз непогано от взяти шампунь, маску і спрей вам вийде в подарунок. Зверніть увагу. Наступна акція на шампуні Elseve від L'Oreal. Купуєте один і друга одиниця буде вам зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Шампуні двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. А, ну, ви зрозуміли, що є різні види, тобто для різного волосся. Бальзами, філери двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять, також є додаткові засоби догляду за волосся від L'Oreal Elseve. Купуєте один і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Калос. Всі засоби для миття волосся мінус тридцять від звичайної ціни.
Я знаю, що цією торговою маркою багато хто користується із дівчат. Дивіться, цей шампунь містить кератин, колаген, літровий, і зараз його ціна сто сорок чотири гривні. В таку ж саму ціну маски великі літрові для різного волосся сто сорок чотири гривні. І ось такі від Калос мультивітамінні по сто двадцять вісім гривень. Тут також об'єм літр. І мінус п'ятдесят на другу упаковку всі паперові рушники Greenway, Диво або ж Літо. Паперові рушники від торгової марки Літо двошарові, дві штуки за тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок. А, дуже хороша акція, бачите, купуйте один, до речі, а, акційна ціна, і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі рушники Літо двошарові, тут сто тридцять штук, тридцять вісім гривень. Паперовий рушник від торгової марки Greenway, це тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів, за ціною сорок шість гривень. Рушники Сніжна панда, двошарові, дві штуки, двісті відривів, акційна ціна дев'яносто п'ять гривень. І ось такий великий паперовий рушник Аліто. Тут в нас, зараз скажу, скільки відривів. сто п'ятдесят відривів двошаровий, п'ятдесят дев'ять гривень. Купуєте один, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. двадцятого та двадцять першого серпня Алінгері вся жіноча гігієна зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Вибір дуже великий, тому все показати вам не можу, надаю інформацію, зверніть увагу. І також зверніть увагу, зі знижкою сорок відсотків міцелярні гелі Лінгері для інтимної гігієни триста мілілітрів по шістдесят чотири гривні та по п'ятдесят дев'ять гривень. Три види на вибір. два дорівнює чотири на всі чоловічі та жіночі шкарпетки, чешки та підслідники. Купуєте дві і дві буде вам у подарунок пари. Ось такі чоловічі, жіночі, а є ще білі, жіночі є кольорові, двадцять п'ять гривень. Тобто за п'ятдесят гривень вам вийде чотири пари.
Парфумерія Jimmy Choo, Dolce Gabbana та Police, вся парфумерія мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Надаю вам інформацію і ще раз повторюю кожному відео. А якщо гарно пошукати на поличках парфуми, можна знайти навіть більше, ніж зі знижкою п'ятдесят відсотків. На це також зверніть увагу. Зараз Jimmy Choo жіночі по ціні від ста, вибачаюсь, від тисячі ста. Так, до речі, це жіночий поліцай, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, така черепушка. І ось тут є чоловіча по дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків також. Ходіть далі. Max Factor, вся декоративна косметика один плюс один дорівнює три. Не бюджетна. Я бачу, зараз деякі позиції є зі знижкою, тобто із жовтим цінником. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Так, щось я не туди поліз. Max Factor ось тут стоїть. Так, також є жовті цінники. Зверніть увагу. А тут вже два дорівнює чотири на ламель. Вся декоративна косметика. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Також деякі позиції є із жовтим акційним цінником. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни на Patricia Ledo, вся декоративна косметика. Зверніть увагу, тільки для очей. Хороші знижки на туші, тут навіть більше знижка, ніж п'ятдесят відсотків. Були туші сто дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять і зараз можна придбати за п'ятдесят гривень. Так, і ось ці палетки також зараз в акції зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це, як це сказати, чорновик, не чорновик, а як це правильно називається? Пробник. Тому він такий заляпаний. Тестер ось. І ось ці Patricia Ledo також зараз зі знижкою. І ще одна така не менш цікава акція. Всі зошити та канцелярські ручки два дорівнює чотири. На це також зверніть зараз увагу.
А на всі косметички, сумки та рюкзаки один дорівнює два. Купуєте один і другий найдешевше вам буде у подарунок. Косметички, як я говорю, travel версія, точніше це і є travel версія. Досить вмісткі, хороші. Ціна такої косметички двісті сорок дев'ять гривень. Всюди на цих є на цінники. На кожній етикетці є ціна. Це новинка, ось такі можна придбати по сто гривень, тобто сто гривень і дві штучки може бути, бачите, як цікава пропозиція. А ось такі косметички по сімдесят гривень, і можна навіть використовувати їх як пенал. А, купуєте одну за сімдесят і друга вам буде у подарунок. Тобто по тридцять п'ять гривень ось така косметичка вам вийде. Дуже хороша акція, також зверніть увагу. Ось така ніби під замш, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Це теж цікава новинка. За ціною сто шістдесят дев'ять гривень і другу ще можна взяти в подарунок. Будь-яку, не обов'язково купувати таку ж саму. Є навіть чоловічі. Ось такі, дивіться, місткі дуже добрі, чоловічі, дорожні, можна сказати навіть. Можна підвісити її, якщо ви десь в поїзді або зупинилися в готелі. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. І ось жіночу можна взяти у подарунок із полички. І ось така, я знаю, що багато чоловіків ходять з такими косметичками по місту, двісті сорок дев'ять гривень. Ще хочу вам оці показати, це новинка. Таких не було косметичок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну от сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто за сто гривень дві косметички. А, тобто по сто гривень косметичка одна виходить. Добре, ходіть на другу акцію. один плюс один дорівнює три на Люмінарк банки для зберігання. Ось вони, є великі та маленькі. Скляні банки Люмінарк із герметичною кришкою. А великі літрові по сто сорок дев'ять гривень купуєте дві, третя в подарунок. І маленькі на... А, це вже металева. Я зрозумів. Металеві по дев'яносто гривень. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Добре, це ще акція не вся. Дивіться, два дорівнює чотири. Кругла керамічна тарілка з кодом. Зараз я знайду цю тарілку і вам покажу. Купуєте дві і ще дві буде у подарунок. Парне число, це досить добре.
Ось така от чорна тарілочка матова. Зараз
вона в ціні, тарілка кругла, по вісімдесят гривень зі знижкою. сто шістдесят гривень. За сто шістдесят гривень чотири тарілочки.
Це були всі акції на ці два дні. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.